Вечеря сьогодні була максимально проста і максимально сезонна. Я купила чверті курячі, так виходить дешевше, розділяю по суглобах і замаринувала заздалегідь в паприці, сухому часнику, нічого такого. Хочу курку зі скоринкою, прям зі скоринкою, смажу на олії, не запікаю, і варю в мундирах дрібненьку, молоденьку картоплю. Далі робимо салат. Вчора я купувала ось такий базилік. Гляньте, як я його зберігаю в холодильник. Ставлю в теплу водичку, накриваю зверху пакетом, і він ніби з грядки і сьогодні. Нарізаю огірочки з грядки, томати. Як я обожнюю цей час, коли смачнезні овочі, гріх їх не їсти. Тому вже ж їмо. І побільше базиліка. Я, до речі, більше люблю зелений, хоч може їсти і синій, а ви який? Мені, не знаю, він більш ароматний, а синій більше пасує до м'яса. Салат заправляю оливковою олією, солю, більш нічого не додаю. Просто звичайний такий салат. На фоні там щось мої діти в холодильник весь час лізуть, не знаю на що, ну то щоденна в нас праця така. Дістала мультипіч, хочу сьогодні курку довести в ній, обсмажу по частинках і доведу вже все разом, бо ось цей жирочок з курки мені ще треба. А далі, поки воно все смажиться, вирішила, чому б мені не посмажити кабачок, він все одно в мене молоденький є. Як і завжди, спочатку вмакаю в борошно, потім водичку даю стекти, і виходить найсмачніша паніровка, як на мене. А перед цим, а вже ж солю. Обсмажену курку зняла з пательні і виклала туди картоплю. А я обожнюю ось таку молоденьку в мундирах посолити, додати спецій і обсмажити, як типу у фритюрі, не у фритюрі, а в жирочку, в олії, це дуже смачно. Тим часом курку доводимо до готовності, робимо соус просто, звичайну сметану, змішуємо з зеленню, бажано нарізати нігті, але то в мене таке хобі, знаєте. Додаю часничку, трошки підсалюю, все, можна ще лимонного соку, я то не робила. Просто це все змішую, такий сезонний, щоб трошки збалансувати, багато сьогодні смаженого вийшло, ну так вже захотілося. Ось такий сьогодні у жінки настрій. Буде соус до смаженої молоденької картоплі.